До ангела церкви в Ефесі напиши. Вітаю вас на каналі Відкрита Біблія. Для того, щоб більш ширше і краще зрозуміти текст, який ми будемо читати, це книга Об'явлення, другий розділ, перший вірш, і по сьомий вірш, там звернення до церкви в Єфесі. Варто зазначити і подивитися, а що собою представляло місто в той час, коли до нього було певне звернення. І так, давайте ми подивимося історичний контекст міста Єфес. Буквально, тому що Єфес – це не просто місто на карті, воно має ще певну таку географічне значення, кліматичне значення і культурне значення або торгове значення. І так, розташування. Якщо так подивитися, то можна побачити, що воно знаходиться на узбережжі Малої Азії, сучасна Туреччина, розташована в провінції Асія, це римська провінція на той час була. Населення на той час було двісті-двісті п'ятдесят тисяч. Це доволі велике місто по тих мірках і при тій інфраструктурі, що тоді була, одне із найбільших міст Римської імперії, близько гирла річки Кайстр або Кайстрос. Воно мало вихід до Егейського моря, відповідно було портом. З часом замулилося і від цього прийшло до занепаду. Навколо були родючі долини, що сприяло сільському господарству. В той же самий час огорнуто було горами Коресос і Піон, які утворювали таку природню арку, яка захищала місто. В той же самий час воно було торговим культурним містом Малої Азії, головний порт Малої Азії. Туди припливали кораблі з Сирії, Єгипта, Греції, Італії, тобто це було велике портове місто. Знову ж, великий розвиток давав саме порт. Через це місто, якщо подивитися, йшла велика римська дорога, вона з'єднувала всі ті міста, які ми ось бачимо на карті. Це теж мало велике значення, тому що і ми сьогодні бачимо, якщо село не має значення велике чи мале, але якщо воно знаходиться на трасі, воно має певне процвітання, там ще люди якби. А коли воно десь далеко від траси, туди автобуси не потрапляють, транспорта немає і відбувається певний занепад. Так от, Єфес мав, по-перше, порт, по-друге, дорогу, яка з'єднувала ці міста. Там була ринкова площа, дві театральні сцени, бані, гімназії, публіцистична бібліотека, про це ми будемо ще більше говорити пізніше, і багато чого іншого.
Ну і в той же самий час, що важливо зазначити, саме е, Єфесом названий перший історичний період. Або перша церква, до якої Господь звертається, вона названа саме Єфесом. І це говорить про багато чого. В той же самий час, коли ми говоримо про духовні цінності, то ми являємося якби цим, ну, Єфес був торговим культурним вузлом, куди сходилися, тобто з таким з'єднанням. Там не тільки торгували, але ще відповідно були люди, їм потрібно було мати якийсь побут, чимось займатися в вільний час. Так от Єфес духовно він також має ось це значення. Коли ми пізнаємо вперше істину, ми стаємо як Єфес. Ми багато чого набудовуємо, ми стаємо центром релігії і духовного впливу в суспільстві. Люди, які зустрічають, коли бачать, що ми навернулися, ми пізнали істину, вони багато з нами спілкуються, ми з ними багато спілкуємося, ми ведемо активний такий шлях. В той же самий час ми як та гавань, яка дає відпочинок для багатьох, і порівняти можна навіть з великою дорогою, тому що ми якби являємося провідниками до Господа, тому що Бог пізнається по людях, з якими Він спілкується. Якщо ми, навернувшись, справді відображаємо Господа, то люди навертаються і бачать, ну якби, а якщо дорога занедбана і дуже, як кажуть, розбита сьогодні, то нею мало хто користується, намагаються знайти інший шлях. Тому давайте ми будемо про це пам'ятати і робити все можливе, щоб, навернувшись, ми не просто не втратили першу любов, але були хорошим дороговказом, і щоб наше життя вело до Господа, щоб ми були ось цим центром спільноти з Господом. Повторення закона, шостий розділ, п'ятий вірш. Люби Господа Бога твого усім серцем твоїм, і всією душею твоєю, і всією силою твоєю. Амінь.